Розказую щось кожного дня, поки не стану популярним. День перший. Сьогодні я розкажу, якого персонажа рекомендую всім новачкам в Д С Т. Логічно, що він не має мати багато відчутних мінусів, тобто не буде мати жирних плюсів, адже все має мати баланс. Умовний Вортокс новачку точно не підходить, його буде тяжко прогодувати, адже від їжі він отримує лише п'ятдесят відсотків поживності. За це у нього є надзвичайна мобільність, і досвідчений гравець може дати цьому раду. А ви скоріше всього загнетесь. Вілсон — це вже непогана ідея, тут нічого пояснювати не треба, персонаж без мінусів і плюсів. Ну і як на мене найкращий варіант — це Венді. Ось її характеристики, цілком звичайні, як бачите. Із мінусів понижена шкода з руки, але це не проблема, бо є Абігель, яка має три стадії, сто п'ятдесят хп в перший день свого існування, триста в другий і аж шістсот в третій. Абігель захищає Венді і є з нею з моменту спавна в ось цій квітці. А ще у Венді є досить солідне дерево навиків. Абігель б'є сплешом, тому з нею вам точно буде простіше фармити павуків. А в третій стадії вона дуже допоможе проти серйозніших противників. Також Венді менше втрачає глузду від монстрів і темряви. Для новачка це те, що треба, але для профі таке, адже на лейтгейм босах порізана на чверть шкода дуже навіть відчувається. На цьому у мене все, і завтра відео в цій рубриці буде на зовсім іншу тему, і вона не прив'язана ні до Донт Старву, ні до ігор взагалі. Я розказую, що хочу і як хочу. Челендж виконано, як тільки одне з моїх відео цієї рубрики набирає сто тисяч переглядів. До речі, всі відео цієї рубрики я пощу також в TikTok, переходьте в нього. Ну, бувайте.